Що стосується загострення на фронті, то я думаю, що всі вже про це знають, і це в дійсності ніяка не новина. На Донецькому напрямку там були постійно бої, зараз вони загострились. На Харківському напрямку в нас боїв не було, зараз вони є, і це основний напрямок, ну, скажімо, атаки Росії, але це ж не новина. І ще десь за місяць-півтора до цього ми вже знали про те, що там будуть активні військові дії, і розвідка наша про це повідомляла. Навіть є така інформація про те, що ми знали, наша розвідка, відповідно, Збройні сили, Генеральний штаб, знали дати, напрямки, сили, техніка. Ну, сучасне, скажімо, забезпечення супутникове настільки досконале, що вона дозволяє відслідковувати пересування не то, що там бригад і колон військової техніки, а кожного навіть солдата. То зрозуміло, що це не є таємниця. Так само, як не є таємниця пересування наших Збройних сил, так само не є таємниця пересування росіян. Так що новин тут нема ніяких. Ну, що стосується можливого контрудару ще з напрямку Сум, не контрудару, вірніше, атаки на Сумському напрямку, я думаю, що це, ну, скоріше всього, доволі вірогідне. І пам'ятаємо, що це території, які дуже, ну, скажімо, вразливі, тому що це, ну, прикордонні території. І ворог зробить все для того, щоб просунутися, ну, до обласних центрів на відстань там 10-20 кілометрів, тому що чому це так важливо? Для них важливо приблизитися впритул до наших великих міст для того, щоб мати змогу їх обстрілювати ствольною артилерією. Це, ну, це страшна річ, це дійсно це дуже небезпечна, дуже жорстока річ, тому що ракети в них обмежені, а от ствольної артилерії в них доволі багато. І от якщо вони зможуть цього досягнути, там на 10-20 кілометрів від, так як я говорю, від наших міст, то, звичайно, нашим містам буде, ну, доволі складно. І в першу чергу будуть потерпати цивільні люди. Ну, що тут говорити? Хай Господь допомагає, скажімо, Україні, допомагає Збройним силам України. Я ну, майже на 100% впевнений, що міста наші не впадуть, що ні Суми, ні Харків захвачені не будуть. Тому що вже, ну, дуже багато є, ну, скажімо, військових експертів, які так само про це говорять, про те, що ті сили, які є на Східному фронті, ну, зокрема, наприклад, угрупування 50 тисяч військових російських на Харківському напрямку, і прогнозується біля 30 тисяч військових на Сумському напрямку. Це, звичайно, дуже страшні, дуже великі цифри, але це цифри не такі, які можуть привести до падіння наших укріпрайонів, тому що тут треба розуміти, що саме місто – це укріпрайон і доволі серйозний укріпрайон, але і перед містами ще є укріпрайони. І коли зараз там в інтернет-просторі, я дивлюся, відслідковується, як не відслідковується, а є такі, знаєте, гарячі голови про те, що чому вони просуваються, а чому їх не зупиняють, а де ті укріпрайони, про які говорили, а на них гроші потрачені. Ну, наскільки я знаю, ці укріпрайони є, і вони просуваються до цих укріпрайонів, а не вперлися в ці укріпрайони, тому що укріпрайони не робляться на кордоні безпосередньо в даному випадку, тому що це технічно було робити неможливо, тому що таким чином всі, хто там робив би ці укріпрайони, підлягали ствольному обстрілу. Ну, відповідно, багато могло бути людей, які могли загинути під час цих будівельних робіт. То я думаю, що ці укріпрайони знаходяться на відстані десь 10-20 кілометрів біля самих міст, і росіяни точно в них впруться. Я думаю, що вони там і, ну, залишаться, і, скоріше всього, залишаться навічно в наших чорноземах. Хай Бог помагає Збройним силам. Якихось підстав для там особливого хвилювання, я думаю, що немає. Ну, чому так немає? Тому що є багато таких, знаєте, якби, ну, свого роду дрібних підсказок, які говорять, що, ну, не варто хвилюватись. Не варто хвилюватись, тому що угрупування не 200-300 тисяч військ, дякувати Богу, наступає, а 50 тисяч на харківський напрямок. Не варто хвилюватись, тому що вони вже почали задіяти найманців з екзотичних африканських країн, а це вже теж певний признак безсилості, тому що, виходить, своїх солдатів вже не вистачає, то вони отих найманців починають як те м'ясо гнати. І ще з таких, ну, цікавих речей, я думаю, що ми вже всі прекрасно знаємо про те, що транш 61 мільярд вже пройшов всі законодавчі, там, скажімо, узгодження, і що вже перші поставки на 400 мільйонів доларів, тепер на 300 мільйонів доларів поставки зброї ідуть, і по тій інформації, якою володію я, наші військові частини, які на передовій, вже отримують достатню кількість боєкомплектів і, в першу чергу, снарядів, тому що, ну, не секрет про те, що у нас був снарядний голод, і по різних даних там називають різні цифри 1 до 10, 1 до 20, ну це страшні цифри, тобто вони там 10-20 снарядів, а ми один снаряд. Звичайно, так боротися, протистояти неможливо. Дякуючи фінансовій допомогі американців і наших європейських партнерів, я думаю, що ми вже отримали і найближчим часом, і далі будемо отримувати дуже потужні транші військової техніки, військових боєприпасів, і ми 100% зупинимо цього ворога. Є вже підтвердження Про те, що є перші F-16 на території України. Про це публічно не говорять, але самі факти деяких збиття російських, наприклад, об'єктів, російських, перепрошую, ракет чи російських літаків чи вертольотів говорять про те, що задіяні вже були F-16. Ну, така думка військових експертів. І не секрет про те, що прем'єр-міністр Данії зробила заяву про те, що 19 F-16 будуть на протязі місяця, ну тобто десь до середини червня вже будуть в Україні. Звичайно, це теж не панацея, не треба це перебільшувати, тому що 19 – це, ну, хороша цифра, це краще, ніж нічого, але це не 100, не 200, тому що по запиту Україні треба добрих 100-150 би літаків було F-16, тоді ми могли б, ну, суттєво, скажімо, атаки проводити і захищати наше небо від ракет, і від літаків, і гелікоптерів. Ну, але вдячні за те, що дають. Так що якихось підстав про прорив там фронту, про те, що фронт посиплеться, про те, що дойдуть колонами до Києва, я думаю, що не варто. Да, травень, червень, липень буде гарячий не тільки в плані температурного і клімату, а буде гарячий в першу чергу на передовій. Але я думаю, що десь в середині літа наступить перелом і, скоріше всього, українські війська підуть в контрнаступ. Наскільки він буде успішним, поживемо, побачимо. Молимо Господа Бога, щоб все було добре, щоб все було Україна, і ми нарешті зупинили цього ворога, і щоб ми його вигнали на кордони 91-го року, хоч це не буде легко і, скоріше всього, не буде в цьому році. Скоріше всього, і тут, знаєте, як кажуть, не треба питати ніяких ілюзій в цьому плані. Але те, що ми їх зупинимо і не дозволимо їм просуватися вглиб нашої території, ну, для мене це, ну, якби очевидні речі. Так що хай Бог нам усім в цьому допомагає в протистоянні з цим страшним агресором і допомагаємо по мірі можливості кожен як може Збройним силам України.